Зараз буду робити дещо, дещо з сумкою однією. Я зараз це покажу. Перше, дивіться, який вид крутий. І що я хочу зробити, зараз покажу. Я придбав отаку сумку. Дуже крута, вінтажна, оригінальна торба від Gucci. Давайте її роздивимось. Добре. Фурнітура Y K K. Там видно. Оригінальна тут Gucci. Але бачите, ці шкіряні частини вже всі полиняли. Полиняли на сумку. Що я думаю зробити? Думаю, коротше, взяти і пофарбувати її в колір кави. Як ви бачите, ремішок дуже темний, тому, в принципі, колір кави їй підійде. Чому б і ні? Думаю, тоді вона цілком буде дивитись бомбово. Надіюсь, що я її не якось не вграю. Трошечки ще треба тут відмарафетити замочок. І все буде кайф. Зараз заваримо каву і будемо дивитися, що буде. Отже, на нашу кухню кладемо сумку Gucci. Шукаємо каву. Що це у нас сьогодні буде? Якщо вона є в нас, <laughs> звісно. Бо я вже чи не пам'ятаю. Ага, є. Отже, заваримо Якобс з сумкою Gucci. Поїхали. Отже, що з нею буде, я навіть <laughs> взагалі не можу уявити. Але е, будемо дивитись. Я взяв для цього ось таку каструлю, каву Якобс, блін, саму таку дрімучу. І такий чайник електро. Зараз заваримо кипяточку і будемо пробувати кип'ятити, блін. Надіюсь, не доведеться її викидувати в мусорне відро. Ще був варіант зробити тут малюнок кастом Gucci, надпис балончиком. Взяти тупо балончик і фарбою нанести дві букви Г монограми. Ну, але все ж таки, ось цей варіант захотілося спробувати. Спочатку хотів е, свої е, дві тисячі два R New Balance зварити, але подумав, що поки не варто. Е, ще їх трошечки поношу, а потім, якщо колір втратять, то зварю в каві. Тож, наш чайник стоїть. Е, сумочка чекає. Беремо, пробуємо викидати сюди каву такими комками. Дофіга може нормально так.
Ну, я думаю, кави тут достатньо, щоб була концентрація така дебела. Так. Чи ще засипемо? Давайте ще візьмемо. Думаю, концентрація дебела. Колір, в принципі, кавовий. <laughs> Тож, чекаємо, я надіюсь на гарний результат. Якщо буде не гарний, блін, ну що. Взяв я її, в принципі, за півтори тисячі гривень. Взяв цим наміром зробити щось з цим, якщо не вийде, то, блін, що, викину нафіг, да і все. Ну, а так, є можливість, що вона стане красунею і можна буде і носити або продати. Отже, чайник закипів. Супер кавовий розчин. Що, момент істини. Занурення.
Suck a nigga dick or something. Suck a nigga dick or something.
Як бачите, сумка вже стала такого кавового кольору.
Suck a nigga dick or something. Suck a nigga dick or something. I'ma explain why you probably never see me. I'm in the sunken, there's no Instagram or watching T V. I think I drink my breakfast,
Ну, візуально, візуально, вроді як все кайф. Але ж я не знаю, що буде, якщо її витягти, як, який там буде <laughs> результат. Навірно, треба її а, залити ще кипятком. І будемо, коротше, доставати сумку, дивитись, що буде. Промиємо її трошечки. Особисто надіюсь, що все вийшло. Бо, в принципі, півтори тисячі гривень – це гроші немаленькі, і за них можна було щось придбати інше. Багато людей знаходять якісь знахідки круті, і, в принципі, купуючи їх за сто гривень, можуть перепродати за тисячу п'ятсот, там, за п'ятсот, за тисячу. І з них щось можна зробити. Ця сумка просто офігенна насправді. Але стан, стан такий був, як ви бачили. Ну що, надіюсь, що щось вийде з цього. А там подивимось. Думаю, може і ремінь закинути. Давайте вже і ремінь закинемо. Закинемо вже і ремінь, хер би з ним. Залишаємо нашу сумку <laughs> варитись і е, достанемо хвилин через п'ятнадцять, побачимо, що буде. Отже, момент мого експерименту. Сумки Gucci, в принципі, робляться кавового кольору. Е, кава вже е, вичахла трохи, тому достаємо і дивимося, що ж воно, бля, вийшло. А вийшло, я так розумію, однотонна сумочка, йоперний балет.
Ось що вийшло. Тепер в мене сумка того кольору, який потрібен. Йоперний театр. Начебто все, все так, як треба, начебто. І навіть краще. Навіть. Покажу вам, як її зараз промию, що воно вийшло. Мені здається, що все чітко. Отже, друзі, показую, що вийшло, і, чесно кажучи, я в захваті. Подивимось. Така наша сумка стала. Вона вийшла повністю однотонна. Ще стікає кава. Але дивіться, який сам ефект. Вона прям трошечки аж переливатися почала. Ще цікаво подивитися, як прям висохне. Але мені здається, що вона прям одного тону. Такий поясок. Тобто наша сумка стала офігезною. Хочу, щоб ви залишили свої коментарі і е, щодо цього сказали, як ви вважаєте, темка чи ні? Вихід з даної ситуації ось в такому форматі. І е, вже потім, як вона просохне, я вам її теж покажу, бо самому цікаво. Я підвісив сумку для того, щоб її висушити. Провисить вона так, мабуть, день. І можу вам твердо сказати, що з нею все супер ок. Колір вона буде мати бомбовий. Добрий ранок. Зараз будемо дивитись, що з сумкою. Я її повісив вчора ввечері сушитись і думаю, що треба її простирнути сьогодні. Ось моя торба висушилась. Практично з неї стік, стікла вся вода практично. Зараз її ми промиємо і знову сушить. Починаємо вимивати. Отже, ми отримали такий кавовий колір. Сумка трошки посвітлішала і, як бачите, ніяких плям більше немає. Тільки кавовий колір. Сумка нового покрасу, скажімо так. Але все одно треба її зараз промити від залишків кави і е, висушити, подивитись, що буде. Який колір ми все ж таки отримаємо. Я думаю, що він буде однотонний, цей бег. І оце його вже остаточний колір. Все, залишаємо її стікати і знову сушити. Отже, закінчую я з фарбовкою сумки Gucci, простіркою. Колір вона змінила, але там, де були потертості, вона покрасилась трошечки більше, пофарбувалась. Так то, в принципі, вона виглядає в цілому круто. І до аутфітів теж буде класно. В принципі, експеримент вдався, вдалося роздивитись, що буде, якщо покрасити таку тряпічну сумку Gucci кавою. Результат непоганий.
Можна пробувати, чому ні? На цьому все. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій інстаграм та до зустрічі!
Well, that's rich coming from you.